Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Тракторці підвозяться, не вірте нікому, що немає поставок. У нас все є. У нас є поставки, ось ще не зібрані, не встигаємо збирати, тому що людей мало, не вистачає механіків. Ось тракторці. Все є, преси є, фрези є, навісне є. От. Красавчик підготовлений. Завтра буду розповідати про SOLIS на день народження син купив. А зараз вівторок відгрузили 244-го Донфена, Черняхівський район, два товариші. Сьогодні їде такий самий Донгфенг туди ж само в Черняхівський район. 244 LUX. Ось тракторець підготовлений. Перевірене електрообладнання, перевірена гідравліка, перевірені розхідники. Все. Все трактор перевірений, вже виписані документи. На дорогу такий тракторець виїжджає в Черняхівський район до свого власника. Будь ласка, запрошуємо на тест-драйв, місто Житомир, проспект Миру 45В. Дякую.